Добрий день, глядачі мого каналу. Бажаю всім вам гарного дня. Хочу коротко про свій контент свого каналу поговорити, бо деякі почали писати коментарі. Ну, я розумію, це правильно пропозиції давати, що мало історичних відомостей про місця, які я знімаю. Якщо уважно почитати про мій канал, то там вказано, що відео про цікаві місця, тобто вигляди, вигляди місць більше, ніж про історію. Про історію є окремі канали, там, де спеціально розповідається історія кожної місцевості. Мій канал просто про чудові вигляди і краєвиди, щоб ви дивилися і розслаблялися, розважалися. От про що канал мій. Це перше. А друге, ну коли коментують, це ж чудово. Я дякую за коментарі кожному, незалежно від того, чи позитивний він, чи не дуже. Це значить, що відео набирає, так би мовити, популярність, активність в Ютубі і так далі. Це чудово. Але я вам хочу ще розповісти, що я ще один канал створив, ну, зовсім іншої тематики, це більш такий професійний, називається «Автоматизація обліку». Я як фахівець, який працював з, облі... з управлінським обліком, зі складським обліком, а також процесом автоматизації обліку, хочу поділитися з людьми інформацією і досвідом, який я маю. Можливо, хтось, кому буде цікаво, підписуйтесь на цей новий канал. Посилання буде внизу у коментарях до цього відео. Тому я бажаю всім гарного настрою. Бажаю, щоб скоріше ця війна закінчилася, перемоги України, звичайно, без жодних компромісів з нашого боку. І щоб всі, хто якийсь має хист, могли проявити його. Не боялися, так само створюйте канали, так само, якщо у вас, наприклад, ви хочете історично, от вам цікаво історичне, знайдіть канали, там багато каналів, де розповідають про історію місцевості і так далі. А у мене більш про те, що про вигляди, про краєвиди. Я вважаю, що це теж чудово. Так що підписуйтесь на мій новий канал про автоматизацію обліку, кому цікаво буде. Підписуйтесь, хто ще не підписався на цей канал про цікаві місцевості. І бажаю успіхів. До побачення.